Слава Ісусу Христу! Часом буває, що Господь дає особливі благодаті побачити те, що може ще глибше занурити нас у Євангеліє. Так було і з нашою блаженною. Анна Катерина Еммеріх народилась під ім'ям Анна Катаріна в сім'ї бідних фермерів і мала дев'ять братів і сестер. З раннього дитинства вона повинна була працювати по господарству. Її навчання в школі було недовгим. Всі, хто її знав, помічали, що вона змалку відчувала потяг до молитви. У віці дванадцяти років вона почала працювати на великій фермі в околицях протягом трьох років, а пізніше вивчилась на швачку і попрацювала нею кілька років. Вона подавала документи на вступ до кількох монастирів, але постійно отримувала відмови, бо не могла дозволити собі приданне. Врешті-решт, монастир убогих кларисок у Мюнстері погодився прийняти її за умови, що вона навчиться грати на органі. Вона пішла вивчати музику і вчитись грати до сім'ї Зондхен, і одна з їхніх дочок вступила до монастиря разом з нею. Але не до убогих кларисок, оскільки бідність не залишала їм можливостей дозволити собі купити орган. Врешті-решт, вони обидві приєднались до монахинь Августинок у тисяча вісімсот другому році у віці двадцяти восьми років. Вона стала відомою завдяки суворому дотриманню правил ордену, але від самого початку була хвора і мусила терпіти сильні болі. Її ревність і суворе дотримання правил спантеличували деяких сестер через її здоров'я і релігійні екстази. У тисяча вісімсот дванадцятому році король закрив монастир, і Анна Катерина знайшла притулок у будинку вдів. Перебуваючи там, хворі та бідні приходили до неї за допомогою, але свідченнями сучасників вона надприродним чином знала про їхні хвороби і призначала ліки. У тисяча вісімсот тринадцятому році Анна була прикута до ліжка і отримала стигмати. Єпископська комісія вивчила її життя і заяви про її чудесні знамення. Розслідування проводили генеральний вікарій Оверберг і три лікарі. Вони переконались в її святості та справжності стигматів. Через п'ять років, у тисяча вісімсот вісімнадцятому році, Бог вислухав її молитву про зняття стигматів, і рани на руках і ногах закрились, але інші залишились відкритими. У Велику П'ятницю всі її рани відкрилися. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році проти Анни Катерини знову було проведено розслідування, цього разу світською владою. Її силоміць привели до великої кімнати в іншому будинку і три тижні тримали під суворим наглядом вдень і вночі, подалі від друзів. У дитинстві вона мала видіння, в яких розмовляла з Ісусом. Вона бачила душі в чистилищі, і саме за них вона молилася. Їй також було показано Святу Трійцю. У тисяча вісімсот двадцять третьому році Анна Катерина почала дедалі більше слабшати.
Вона померла дев'ятого лютого тисяча вісімсот двадцять четвертого року в Дульмені і була похована на кладовищі за містом. На її похороні була присутня велика кількість людей. Могилу двічі відкривали протягом кількох тижнів після похорону через чутки, що її тіло було викрадено. Але труну і тіло було знайдено неушкодженими. У лютому тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році її останки були перенесені до Хрестовоздвиженської церкви в Дульмені, де вони спочивають і сьогодні. Одне з видінь Анни Катерини, яке можна знайти в житті Пресвятої Богородиці, було використано для того, щоб знайти дім Діви Марії. Ефес ще не був розкопаний, але Анна Катерина записала своє видіння, описавши дім Пресвятої Діви перед її вознесінням на небо. Він знаходився на пагорбі неподалік від Ефесу. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році французький священник Жульєн Гує використав книгу Анни Катерини Еммеріх для пошуків дому Марії в Ефесі, і він знайшов його за описами. Опираючись також на її об'явлення, був знятий фільм «Страсті Христові». третього жовтня дві тисячі четвертого року папа Іоанн Павло Другий беатифікував Анну Катерину Еммеріх на підставі її святості та чеснот. Блаженна Анна Катерина Еммеріх, молись за нас.